А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Дев'ятирічна Богуславка Делейчук виконує одну з улюблених пісень. Грати на бандурі дівчинка почала у вересні торік.
Як проходять твої заняття?
Весело і дуже цікаво щось нового дізнатися. І я дуже люблю цей інструмент. Мама говорила, а може ти підеш на бандуру, він дуже гарно звучить. А я кажу, ну як хочеш. Пішли.
Богуславка від народження незряча і має захворювання опорно-рухового апарату, розповідає її мати Ніна Делейчук.
У неї множинний артрогрипоз складної форми. І нам сказав, що це неліковна хвороба. Пальчики в неї теж не розгинаються. А оце весною ми зробили операцію із вказівного пальчика сухожилля переставляли у великий пальчик. Якби ми цього не зробили весною, вона на бандурі не грала б. А так, слава Богу, в неї став робочий пальчик. Дійсно, її можна порівняти з Лесею Українкою. Вона настільки сильна, вона настільки витривала, вона стільки болі принесла від народження, стільки оперувань і втручань.
Родина Делейчуків проживає у селі Карпилівка Рокитнівської громади. Батьки дівчинки займаються сільським господарством та мають бізнес. Ніна Делейчук розповідає, довго мріяла мати доньку, тому після її народження вирішила назвати дівчинку Богуславкою.
Це донечка нашої старості, нашому старшому синові 28 років. Він служить в 128-й штурмовій бригаді, а менш середньому сину 25 років, нашій Богуславочці 9 років.
Звісно, що пишаюсь, що в мене така розумна вона і вміє все грати. Ну і тата слухає, Співає.
Співає дуже гарно.
Добра вона в мене. Богуславка все розумна, гарненька.
Окрім бандури, дівчинка грає на фортепіано, скрипці, а ще хоче опанувати гітару.
Ми завжди старалися їй купляти іграшки звукові. У нас їх дуже багато. Ми постійно їй купляли звукові іграшки. Я купила їй одне піаніно, потім купила таке величеньке піаніно, і вона постійно днями на ньому сиділа. І коли я вже дивлюся, що дійсно дитина днями сидить, я вже не витримала. Я взяла дитину і поїхала в музичну школу. Вчителька біля фортепіано з нею попрацювала хвилинку-дві, і вона зрозуміла, що в неї є Хист до музики тоді ж, в цей день. І за 40 хвилин за один урок вона вивчила дві пісеньки з нею: «Лисичку, сестричку» і «Гуси». А коли приїхала вона додому, вона пісеньки, які знала, вона одразу почала їх грати.
А це ліцей, у якому навчається Богуславка. На уроках поруч із нею асистентка вчителя Наталія Колодич. Розповідає, дівчинка увесь матеріал опановує шрифтом Брайля та має успіхи у навчанні.
Я просто захоплююся її наполегливістю, її бажанням дізнаватися щось нове, пізнавати цей світ. Йдемо тільки вперед. Спочатку здавалося важко, непосильно буде, але, слава Богу, опанували.
Подобається тобі в школі чи любиш ти вчитися?
Люблю.
А розкажи, які тобі предмети подобаються, що тобі найцікавіше?
Англійська, психолог, логопед. Інформатика мені подобається.
Богуслава у нас не одна така дитина. В нашому ліцеї навчається п'ятеро таких дітей з особливими освітніми потребами. І всім ми стараємося надати освіту. Вона навчається разом з усіма дітьми в класі, вона адаптована до дітей, діти адаптовані до неї.
Богуславка ділиться, мріє пов'язати своє життя з музикою, бо це те, що робить її щасливою.
Я дивлюсь в небеса, зорі там сіяють.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.